Далі з нами на зв'язку Сергій Куделя, професор політології, Університет Бейлор, Сполучені Штати. Мої вітання вам, пане Сергію.
Доброго вечора.
Пентагон місяцями блокує, як це пишуть, тихо це робить, блокує далекобійні удари України по території Російської Федерації. На вашу думку, чому? Чому так відбувається?
Так, справді, це вона активно обговорювалося вчора в політичних шоу в Сполучених Штатах і обговорюється зараз. Ми отримали цієї інформації від американських посадовців, тому швидше за все вона відповідає дійсності. Як ви вже згадали, це насправді повернення до попередніх обмежень, які були створені за президентства Байдена. Лише в листопаді минулого року він зняв обмеження далекобійних ракет по території Російської Федерації. І це він зробив у відповідь на участь солдат в операції, в Курській операції. Байден, його логіка полягала в тому, щоб уникати якогось прямого конфлікту з Росією. Він боявся ескалації, він боявся того, що використання далекобійних ракет може призвести до прямого зіткнення між Росією і Сполученими Штатами. У випадку ж Трампа, мені здається, логіка зовсім інша. Сполучені Штати позиціонуються зараз як посередник між Росією і Україною. І Трамп вважає, що такі символічні кроки, які будуть демонструвати певну прихильність по відношенню до Росії з його боку, вони будуть підштовхувати Путіна до якихось поступок у цих переговорах. І, власне, введення таких обмежень, воно нібито демонструє певну добру волю з боку Сполучених Штатів по відношенню до Москви. Очевидно, що зараз це рішення активно критикується, оскільки воно таки може давати сигнал Москві, що не треба робити жодних поступок, не треба серйозно ставитися до переговорів, оскільки Сполучені Штати вже і так роблять кроки, які відповідають інтересам Російської Федерації. Тому цілком можливо, що з цим повідомленням почнеться політична дискусія в Сполучених Штатах, і вона призведе до того, що, можливо, це рішення буде найближчим часом переглянуто.
Ну так, бо колись же Трамп критикував Байдена, а тепер, знаєте, сам так робить. На вашу думку, зараз яка стратегія Штатів? Це допомога для стримування чи все-таки допомога і налаштування таке для повної перемоги України?
Ну, вони вже говорять про повну перемогу. Тобто останні заяви, наприклад, Джей Ді Венса вчора під час інтерв'ю на телеканалі NBC, він говорить про те, що треба обидві сторони переконати до того, щоб вони знайшли золоту середину і домовилися про припинення війни. І Сполучені Штати в цій ситуації, він каже, будуть робити все для того, щоб підштовхувати обидві сторони. Тобто вже не йдеться лише про Росію, але за логікою Вашингтона і Україну треба підштовхувати до того, щоб вона робила поступки по відношенню до Москви. І, безперечно, в цьому контексті Сполучені Штати не думають про те, щоб навіть стримувати російську агресію чи допомагати Україні перемагати. Вони думають насамперед про те, щоб, або керівництво Сполучених Штатів думає насамперед про те, щоб продемонструвати, що їм вдалося вирішити чи припинити черговий того, щоб дати далі Дональду Трампу називати себе миротворцем і знову згадувати про необхідність надання йому премії миру.
Пане професоре, а на вашу думку, які мають бути червоні лінії для Штатів щодо умов миру? І чи готові Штати до довгої підтримки України?
Ну, зараз вони готові до того, щоб надавати або продавати зброю для України, за яку будуть платити європейці. Але ми навіть не маємо жодних чітких часових гарантій щодо того, як і в якій кількості, і як довго Сполучені Штати будуть надавати цю зброю. Тому з президентства Трампа, от буквально за ці 8 місяців, 7-8 місяців його президентства, невизначеність щодо майбутніх зобов'язань по відношенню до України суттєво збільшилася з боку Сполучених Штатів. І ми бачимо вже такі досить відчайдушні спроби європейців стримати це сповзання Сполучених Штатів в бік Москви. Останній візит до Вашингтона, ми всі бачили ті переговори, де підкреслювалася позиція європейців у тому, що нам необхідно насамперед домовитися про припинення вогню і не йти за лінією Кремля, який вимагає підписання якогось широкого мирного договору, який буде підписуватися багато-багато років. А наскільки це почули американці, наскільки це чув Дональд Трамп, залишається невідомим, оскільки вони про припинення вогню зараз досі не говорять.
А чи є ймовірність, що Україна отримає якісь офіційні двосторонні або багатосторонні гарантії безпеки до завершення бойових дій?
До завершення бойових дій навряд чи. Якщо йдеться про гарантії безпеки, то ми розуміємо, що йдеться про конкретні зобов'язання щодо не лише надання зброї, а щодо розміщення, можливо, військових частин, солдат на території України, які будуть представляти європейські країни. І очевидно, що до припинення бойових дій, активних бойових дій, таке розміщення дуже мало ймовірно.
Але це ж європейських країн, це ж не американських солдатів.
Про американські солдати взагалі не йдеться. І Трамп підкреслював, що він не збирається надсилати американські війська в Україну за жодних обставин, навіть після
Але там був момент такий, пане Сергію, перепрошую, що під керуванням можливим американців, європейські війська, але були і такі меседжі.
Ну, не йшлося про керівництво американців, йшлося про те, що Америка буде надавати, можливо, повітряну якусь допомогу чи розвіддані для того, щоб виконувалася місія європейськими військовими.
Угу. Чи існує зараз, на вашу думку, консенсус взагалі в Вашингтоні щодо мети допомоги Україні? По суті, те, що я вас питала, але от цікаво, є все-таки більше схиляються до примушення до перемовин і поступок Росії, чи все-таки щодо перемоги? Консенсус є?
Так, консенсусу немає, оскільки навіть всередині республіканської партії існує багато голосів, які говорять про те, що необхідно посилювати санкції по відношенню до Росії. Це єдиний спосіб, яким чином змінити поведінку і агресію, зупинити агресію Росії. А демократична партія загалом також вважає, що лише жорсткіша політика по відношенню до Росії може якимсь чином зупинити російську агресію. Але є певне крило республіканської партії, яке зараз, власне, тримає всю владу. Це Трамп, це Джей Ді Венс, це вже Рубіо також, які не поділяють цієї думки і навпаки просувають зовсім іншу стратегію, яку дехто вважає стратегією умиротворення агресора, і яка каже про те, що треба змушувати до миру обидві сторони, не лише Росію, але обидві сторони. І лише після того, як за метафоричним виразом Джей Ді Венса вчора, коли Сполучені Штати зрозуміють, що вони наштовхнулися на стіну, лише тоді, наштовхнувшись на цю якусь умовну стіну, вони будуть застосовувати важелі впливу по відношенню до Росії і, можливо, по відношенню до України.
Тобто зараз про активне застосування санкцій, ми чули впродовж літа, що Трамп обіцяв, встановлював дедлайни, казав, що Путіну треба готуватися до введення санкцій, але ці санкції не були введені, і зараз вони продовжують наполягати на тому, що поки що ці санкції, наприклад, вторинні санкції, не повинні вводитися по відношенню до Росії, поки вона залишається в процесі переговорів.
Угу. Цікаво, чому? Щоб знову не провокувати, так? Чи, можливо, це допоможе стримати Росію?
Ну, для того, щоб, на їхню думку, заохочити заходити Росію до поступу по відношенню до України. Але про базові компетенції, в базовому розумінні того, що таке поступки. Тому що, наприклад, американці, Білий дім заявляв про те, що Росія вже зробила велику кількість поступок. Але серед цих поступок вони, наприклад, називають готовність Путіна не вимагати усунення Володимира Зеленського від влади. Тобто вони вважають це поступкою. Наприклад, вони говорять про те, що Путін готовий визнати територіальну цілісність України після того, як буде підписаний договір, в якому частина території України перейде Росії. Це вони також розглядають у вигляді російських поступок. Тобто, або вони не розуміють того, як такі так звані поступки сприймаються в Європі чи сприймаються в Україні, або вони грають в гру, політичну гру, піар-гру по відношенню до своїх виборців, до американського суспільства і просто вводять його в оману щодо скільки реально ці переговори можуть закінчитися якимось результатом.
Я якраз вас хотіла спитати, а як зрозуміти те, що ось сьогодні з'явилася ця інформація, The Guardian пише, що начебто Венс хотів поговорити з Залужним, і що начебто після цієї сварки в кінці лютого в овальному кабінеті хотіли замінити Зеленського. Що це таке? Як до цього ставитись, як це розуміти?
Ну, мені здається, що це не перевірена інформація. Я читав цю статтю в Guardian, були якісь посилання на не анонімні джерела.
Джерело, Guardian. Угу.
Так, анонімні джерела, але ми не отримали жодних підтверджень з боку ні Сполучених Штатів, ні з боку українських посадовців. Це насправді мало ймовірним. Чому? Тому що не до кінця і самі американці в Білому домі зараз розуміють те, які всередині української політичної еліти існують взаємовідносини. І ця гра про те, що нібито давайте домовимось з Залужним про те, щоб він опонував Володимиру Зеленському, мені здається, це гра, яку, можливо, могли би нав'язувати росіяни американцям для того, щоб створювати внутрішні суперечки або посилювати внутрішні суперечки всередині української еліти.
Ну, ви уявляєте, що...
Так. Але я не впевнений, що американці могли б піти на такі досить примітивні способи маніпуляції.
Ну, зрозуміло, тому що це, звичайно, що відомо стає, як це втручання в внутрішню політику і так далі. А на вашу думку, і за вашими відчуттями, по тому, що ви бачите, зараз відбувається в американському політикумі, як ви кажете, що немає консенсусу навіть там серед тих же республіканців. У Штатів є очікування і бажання, знаєте, як кажуть, що імперія падає тоді, коли вона розвалюється. У Штатів є бажання, щоб ця імперія розвалилась. Тоді, можливо, знаєте, і вирішиться питання цієї агресії?
Ви маєте на увазі Російську імперію?
Та, звичайно, так.
<laughs> Так. Ну,
Російську, російську.
так. Я думаю, що такого бажання немає ні в демократів, ні в республіканців, саме через те, що вони вважають, що розпад Російської імперії, він створить більше ризиків для Сполучених Штатів, ніж можливостей. Особливо враховуючи, якщо цей розпад буде відбуватися хаотично, не підконтрольно Сполученим Штатам, і може призвести до різного роду нових конфліктів, зокрема і щодо можливості контролю над ядерною зброєю або передачі контролю над ядерною зброєю незрозумілим гравцям, акторам і таке інше. Я думаю, що загалом уявлення Сполучених Штатів, і особливо в Дональда Трампа, що є великі держави. Росія належить до категорії великих держав, він про це говорив неодноразово. І з великими державами легше мати справу, тому що ти один на один можеш домовлятися з їхніми очільниками, які розуміють один одного дуже швидко. Ці аплодисменти, які ми бачили в Алясці, Дональд Трамп, який аплодує Володимиру Путіну, це аплодисменти лідера великої держави, який зустрічає лідера іншої великої держави, і вони прийшли тут домовлятися про майбутню долю світу.
Але там, знаєте, не невеличка зірочка є біля цієї посади, що це інший лідер-диктатор.
Так,
І його країна нападає і вбиває.
так, безперечно, але проблема в тому, що з точки зору Дональда Трампа з диктатором іноді буває легше вести справу, аніж з демократично обраними лідерами. І він, в принципі, продемонстрував навіть під час першого президентського терміну, що він не звертає увагу особливо на те, чи країна демократична, чи диктатура. Ми пам'ятаємо його зустрічі з північно-корейським диктатором.
І серед перших візитів, які Трамп робив і в перший термін, і в другий, це візити на близькосхідні диктатури, так, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Це країни, які він дуже любить, але це диктатури. І вони, в принципі, на жаль, говорять однією мовою зараз, тому що багато з того, що робить Трамп, є всередині Сполучених Штатів по відношенню до своїх політичних опонентів. Це, в принципі, є приклади досить диктаторської поведінки демократично обраного президента, але такого, який вдається до диктаторського стилю ведення державної політики.
Так, і скажіть, будь ласка, якщо йому легше говорити з диктаторами, йому зрозуміла ця мова, з ким з диктаторів він домовився?
Ну, він не домовився з
З ким він вирішив питання?
північно-корейським лідером, я, звісно, не домовився, але стосунки з, наприклад, саудитами в нього дуже добрі. Стосунки навіть з Китаєм він встановив кращі стосунки.
Завдяки чому?
Так, ну, завдяки тому, що в них є спільні інтереси, і вони досить швидко можуть домовлятися навколо спільних інтересів.
І інтереси ці стосуються економіки, та назвемо це так, бізнесу.
Насамперед так.
Підвисає у нас трішки зв'язок. Повторіть, будь ласка, ще раз, так, трішки у нас тут загальмувало.
Так, я чую вас. Так, я погоджуюся з вами, що спільні економічні інтереси, особливо інтереси родини Дональда Трампа, його оточення, вони дуже сильно впливають на те, наскільки вони можуть домовлятися. І тут багато є питань щодо того, наприклад, чому саме Стів Віткофф, який, як ми знаємо, все своє життя був бізнесменом, став і ніколи не мав знання Росії чи справ з Росією, раптом став головним представником Дональда Трампа в Росії. І чому Кирил Дмитрієв, киянин, який перетворився на великого російського імперця, став його візаві в цих переговорах. Тому що очевидно, що обидва, і Дмитрієв, і Віткофф, це люди з бізнесу, які говорять мовою насамперед економічних інтересів. І той факт, що вони ведуть такі перемовини про припинення війни, так зване припинення війни, насправді ми не знаємо, про що вони ведуть перемовини, воно створює багато запитань щодо того, яким чином Сполучені Штати збираються далі діяти по відношенню до Росії.
Тільки